Американці у доходах від продажу зброї вкотре далеко попереду. Якщо від них у рейтингу сорок вісім виробників, то у найближчих переслідувачів Китаю та Великої Британії лише по шість. Далі йдуть Німеччина та Туреччина по п'ять виробників, за ними Франція – чотири. Але тут варто сказати, що у французів є ще одна компанія спільна з Нідерландами. За французами Південна Корея та Ізраїль по три. По два виробника у рейтингу від Італії, Індії, Норвегії та Іспанії. А от Швеція, Сінгапур, Польща, Канада, Ірландія, Саудівська Аравія, Австралія, Фінляндія, Люксембург та Україна мають по одному представнику. Так, вам не почулося. У клубі топ сто є Україна. Це компанія «УкрОборонПром», яка з доходом у два і два мільярди доларів зайняла сорок дев'яте місце. При цьому цікаво, що дві тисячі двадцять третього року ми не поставляли зброю за кордон. Все продавалося Збройним силам України. Влітку восени дві тисячі двадцять четвертого розпочалися розмови про те, щоб влада дозволила українським виробникам відновити експорт.